Преміального бамбукового тюлю по ціні нижче собівартості. Встигніть замовити, переглядайте відео. Під номером один три сорок ширина, сімсот сорок гривень за весь відріз. Під номером два білого кольору. Ось такий класичний тюль, два шістдесят ширина, чотириста шістдесят гривень за весь відріз. Під номером три ось така гарненька моделька. Є два відрізки однакові, чотири тридцять ширина, дев'ятсот дев'яносто гривень за весь відріз. Під номером чотири є ось така класична, мінімалістична тюль. Бачите, низочок дуже гарний. Тут маємо три відрізки. два тридцять п'ять, чотириста вісімдесят гривень і два відрізки шириною по п'ять метрів, тисяча сто гривень кожен. Під номером п'ять теж розкішна біленька тюль з такою гарною вишивкою. чотири вісімдесят ширина, тисяча сто гривень, три шістдесят п'ять, вісімсот сорок гривень. Під номером шість є гарний такий вишивковий тюль, п'ять метрів ширина, тисяча двісті гривень за весь відріз. Під номером сім з три де вишивкою тюль молочного кольору. Тут вам покажу з намистинкою. Ось така моделька. п'ять метрів ширина, тисяча шістсот гривень за весь відріз. Під номером вісім є сочні такі великі відрізки. Зверніть увагу, цей тюль має бархатний низ, такий гарний, широкий. В центрі гарненькі такі корони. п'ять п'ятдесят ширина, тисяча сімсот гривень, вісім шістдесят, дві тисячі шістсот і п'ять метрів тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за весь відріз. Під номером дев'ять така класична тюль з трьома рядами вишивки. три сорок п'ять ширина, сімсот тридцять гривень за весь відріз. І під номером десять класична тюль має низ густенький зашитий, а доверху ось такі капельки. два сорок п'ять ширина, п'ятсот двадцять гривень за весь відріз. Для замовлення дзвоніть, пишіть на Viber чи Telegram. При потребі ми пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Звертайтеся.